Чудова легка закуска, яку можна приготувати буквально за тридцять хвилин, а всі інгредієнти дуже прості та доступні. Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти і з вами, як завжди, Юля. У глибоку ємність розбиваємо шість яєць і добре збиваємо за допомогою міксера. Маса має збільшитися в обсязі та стати повітряною. Збивати можна і просто виделкою або вінчиком, але міксером, звичайно, зручніше. У збиті яйця додаємо приблизно сто грамів сметани. Сметану можна замінити на йогурт або майонез, якщо ви його більше любите. Тепер додаємо сіль та перець за смаком. Знову все добре перемішуємо. Ще нам знадобиться одна середня морква. Помиту та очищену моркву натираємо на великій терці. Приблизно сімдесят-вісімдесят грам має вийти. Натерту моркву висипаємо в яєчну масу і добре все перемішуємо. А зараз нам потрібна буде форма для запікання чи звичайне деко. Застилаємо пергаментним папером і виливаємо яєчну суміш. У мене розмір форми приблизно сорок сантиметрів на тридцять п'ять сантиметрів. Робіть все обережно, не поспішайте. Ось так. Розподіляємо всю масу рівномірно і відправляємо випікатися в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Поки основа закуски готується, приготуємо начинку. Вона може бути будь-якою на ваш смак. У мене сьогодні сир адигейський, він м'який і трохи солоний. Ідеально для такої страви. Натираємо його на дрібні терці. Можна замінити на плавлений сир або фету. Теж буде дуже смачно. Висипаємо натертий сир у глибоку ємність. Тепер наріжемо зелень. У мене сьогодні кріп, але можна використовувати будь-яку зелень на ваш смак. Висипаємо нарізаний кріп у ємність із сиром. Заправляємо начинку сметаною. Можна замінити на йогурт. Додаємо чайну ложку гірчиці, сіль та перець за смаком. Добре все перемішуємо. За смаком ви можете додати часник та болгарський перець. Теж буде неймовірно смачно. Ось і наша начинка готова. Основа для рулету теж вже приготувалася. Залишилось все зібрати разом. Обережно знімаємо пергаментний папір і викладаємо рівномірно начинку по всьому периметру. Взагалі для цієї закуски можна використовувати найрізноманітніші начинки, які ви зазвичай робите для закусочних рулетів. Загортаємо його в папір і відправляємо у холодильник десь приблизно на тридцять-сорок хвилин.
Охолоджений рулет залишилося розрізати на порційні шматочки та подати на закуску. Ця проста, але дуже смачна страва порадує вас у будні та на свята. Найніжніша структура омлета відмінно поєднується з такою ж ніжною та пікантною начинкою. Тож дуже рекомендую спробувати. Це бездоганна та дуже смачна закуска. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок і підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною. І вже дуже скоро побачимось. Па-па!